Вітаю! Ви задавали дуже багато запитань стосовно 140-го кия, і нарешті вони до нас приїхали, і ми готові вам їх показати. Але ось ті, що за мене за спиною, вони лише проходять предпродажну підготовку. А ось уже цей красень повністю готовий для того, щоб ми вам про нього розповіли. Особливо після огляду на 120-й, в якому ми вам трішки заспойлерили, що у нас тут вже встановлений шестициліндровий двигун, і про який ми з радістю вам сьогодні розповімо. Тож не будемо тягнути кота за хвоста, і саме з нього ми почнемо наш огляд. Перше, що кидається в очі, це додатковий радіатор на охолодження трансмісії. Тобто ось зверху у нас на кондиціонер, також інтеркулер і загальна система охолодження. І в загальному система має так само, як і на 110 і 120 КИЇ, функцію ось такого відкриття для більш зручного очищення. Ну і в загальному система підросла, так само, як і двигун. У нас він шестициліндровий, 6,5 літри об'єм, виробництво Yuchai з також паливною системою Common Rail від Bosch. Загальна конструкція, зрозуміло, зазнала деяких змін. Перше, що у нас саме компресор на пневматичну гальмівну систему, він, на жаль, став без можливості примусового вимкнення, проте паливний насос плюс-мінус залишився в тому ж місці. У нас трішки змінило розташування саме блок управління двигуном, а також тут одразу під боком і два паливних фільтра, один із яких має датчик потрапляння води та можливість зливання її ж з фільтру. Ну а підживлює цю всю систему паливний бак на 220 літрів, який, до речі, має захист знизу від пошкодження. Ну і маємо повністю перероблений повітряний фільтр, який ми вам зараз і покажемо. Ну і у нас, окрім загальної зовнішньої кришки, маємо ще ось таку кришку. Ну і в загальному повітряний фільтр у нас як і на 120-му, і на 110-му, ну і на 90-му складається з двох картриджів. Ну і банально для наглядності зараз ми вам покажемо фільтр від 120-го, щоб ви могли бачити, наскільки цей фільтр реально більше.
Ну ось і наглядне вам порівняння 120 4 циліндра і 140 на 6 циліндрів. Ось такий має бути фільтр на 140-му тракторі. Ну і зрозуміло, встановлюється це все назад у зворотній послідовності. Першим у нас заходить картридж менший. Далі ми його закриваємо більшим. Прикриваємо кришкою. В самій коробці фільтру ми бачимо дренажні отвори, а ось тут у нас саме кран зливу, щоб можна було безпечно зливати конденсат. Ну і фінальний штрих закриваємо та фіксуємо ось цю захисну кришку. Ми можемо бачити, система засувів у нас доволі надійна, і навіть при самих сильних вібраціях воно надійно буде тримати все докупи. Ну а перед тим, як зайти в цей розкішний кабінет, все ж таки давайте обійдемо весь трактор і розпочнемо з задньої гуми, яка у нас 460 на 85 R38 з заднім баластом на кожне колесо по 200 кг. Також передня гума у нас 350 на 85 R26. І може кидатись трішки різко в очі те, що в нас є посадочні місця під заднє розширення і маємо у нас на майже всі лінійці тракторів передні поворотні крила. Наразі вони зняті для того, щоб було трішки зручніше їх транспортувати, оскільки ці трактора вже передзамовлені і готуються до видачі для клієнта. Ну а передній баласт у нас відповідно 400 кг, це 10 пластин по 40 кг. Ну і суть, на яку ми майже не акцентували увагу, це основний вимикач маси, який знаходиться на акумуляторі в швидкому доступі при відкритті капоту. В порівнянні з 120-м ресивер кардинально змінив своє положення, тепер переїхав наперед. Ну і якщо ми вже згадали за 120-го, в огляді на нього ми трішки обмовилися. Ось тут, пам'ятаєте, у нас був фільтр. Насправді, то не на гідравлічну систему, то фільтр на коробку передач. В загальному по вигляду гідравлічна система, що на 120-му, що на цьому, вони схожі. Проте тут у нас є деякі конструктивні покращення, а саме у нас додався окремий гідравлічний насос для примусового змащування задньої трансмісії. Як ми можемо бачити, ось якраз таки той, що відповідає за змащування трансмісії, а ось у нас основний гідравлічний насос, який має продуктивність 55 літрів за хвилину. Ну і як же без 35-літрового баку для мастила саме на задню навісну систему. І можемо бачити зручно винесений показчик саме цього рівня. Ну а сам гідравлічний фільтр у нас перемістився за бак. Ну і як і в решти київ, гідравлічна система у нас роздільна.
Ну і якщо ми вже тут не будемо обходити турбіну, як можемо бачити, вона теж не сильно великих розмірів. А чому? Об'єм 6,5 літрів, 140 кінських сил, невелике форсування, дає доволі хороший запас по напрацюванню. Хоча є варіанти виробництва цього двигуна в комбінації з турбінами, що видають близько 240 кінських сил. Ну а нам ж достатньо 140 кінських сил для стабільної та впевненої роботи. Ну і як же без наших улюблених точок змащування, що знаходяться під кабіною. Місце забору повітря для кондиціонування кабіни знаходиться ось тут. Можемо бачити паперовий фільтр, але є підготовка під вугільний фільтр для роботи, до прикладу, з оприскувачем. Ну і ви, мабуть, задавались питанням, навіщо ось така виштамповка майже на всіх тракторах серії КИЙ? Відповідаємо, це все для встановлення клавіш електронного управління задньої навісної системи, про яку ми зараз детальніше вам і розповімо. Кардинальна зміна, яка одразу ж кидається в очі, це розмір допоміжного циліндра задньої навісної системи, завдяки яким загальна вантажопідємність досягає близько 4900 кг. Ну і, в принципі, доволі звична для вашого ока вже компоновка київ, три пари гідравлічних виходів з плаваючим положенням на кожним, клапан зливу масла і двохпровідна гальмівна система. Ну і як же без нашого улюбленого бачка для омивайки та семиполюсної 12-вольтової розетки. Також у нас з'явилася підсвітка номерного знаку. Маємо стандартне дишло, тяговий брус, а також 140-ка комплектується двома варіаціями. Тобто у нас є вал відбору потужності на 6 та 21 шліць. Ну або і то, і то одночасно, як і в цьому. Ну і починаючи з 140 сильного трактора, вони комплектуються камерою заднього виду. Допом можна доставити ще камеру переднього виду. Виводиться ця вся інформація на монітор, який знаходиться в кабіні, до якої ми зараз і прийдемо. В загальному кабіна не сильно змінилася від 120-ї моделі, проте нарешті ми вам можемо показати управління, електронне управління задньої навісної системи. Перший важіль у нас відповідає в загальному за управління навісною системою, тобто це або підйом, або заблоковано, або опускання, або плаваюче положення. Далі в нас іде важіль, який відповідає за більш позиційне або плаваюче положення вже роботи агрегата. Далі в нас іде налаштування ліміту по висоті, Вибір позиційне чи силове положення, і також реакція, тобто швидкість опускання, піднімання. Також присутня кнопка демпінг, що означає демпферування при русі з якимось агрегатом. До прикладу, ви їдете з плугом, плуг піднятий, і навісна система буде амортизувати це, щоб не створювати дискомфорту для трактору. Як і починаючи з 90-го, у нас всі важелі управління плюс-мінус схоже розташування мають. Аналогічно, як і 110, 120, 140 також має коробку реверсну 24 вперед та 24 назад. Ну і ми сказали ззаді про те, що в нас є камера з заднього виду. А ось у нас зверху тут розташований монітор, який відображає зображення, яке на неї транслюється. Також камеру можна відрегулювати в залежності від того, яке положення у вас воно має бути. От, до прикладу, тут воно найнижче положення, тобто видно всю навісну систему. До прикладу, якщо агрегат довше, можна припідняти камеру і буде чудовий огляд на агрегат без того, щоб повертатися назад. При огляді на 120-й трактор ми майже загубили цей прикритий бардачок, але тепер ми вже знаємо, де його розташування. Тож, давайте запустимо трактор та все ж таки покажемо вам, як відбувається управління, зовнішнє управління задньою навісною системою з кнопок, що знаходяться на задніх крилах. Давайте ж піднімемо задню навіску, використовуючи управління на крилах. Погодьтесь, цікавіше, ніж просто механічне регулювання з кабіни. Ну що, сподобався цей зелений красень? Ну, а ми будемо завершувати наш огляд на 140-й КИЙ. З вас, як завжди, підписка, вподобайка та коментар. Діліться вашим враженням, а ми продовжуємо.